У той час, коли дружні держави усіляко намагаються допомогти Україні перемогти ворога, приймають у себе переселенців та відправляють гуманітарну допомогу Збройним силам України, деякі особи не втрачають можливість нажитись на цьому. Відтак співробітники управління Служби безпеки України в Рівненській області ліквідували схему продажу гуманітарної допомоги, яка призначалася українським захисникам.
Співробітники управління Служби безпеки України в Рівненській області ліквідували протиправний механізм продажу військової амуніції та інших товарів, які ввозили в Україну під виглядом гуманітарної допомоги. За даними слідства, до організації схеми причетні кілька мешканців Рівненщини. Для прикриття своєї злочинної діяльності ділки оформляли документи через підконтрольні їм місцеві благодійні фонди та громадські організації.
За даними слідства, сорокачотирирічний рівнянин навесні цього року організував схему незаконного збагачення на продажі товарів гуманітарної допомоги. До цього бізнесу він залучив ще сімох своїх знайомих віком від двадцяти двох до п'ятдесяти дев'яти років. Вони під виглядом волонтерської організації брали на складах у Київській області гуманітарну допомогу, яку Україні надсилали країни-донори. Зловмисники привозили її у Рівне і вже тут продавали. Слідством встановлено близько двадцяти епізодів збуту бронежилетів, бронепластин до них, тепловізора та іншої амуніції. Злочинну схему з незаконного використання товарів гуманітарної допомоги для військовослужбовців припинили двадцять третього серпня.
У ході проведення тридцяти восьми санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили військову амуніцію, товари продовольчої та промислової групи, документацію, яка підтверджує вказану протиправну діяльність, одинадцять транспортних засобів, близько півмільйона гривень готівкою, а також печатки та інші установчі документи на благодійні та громадські організації. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України.
Наразі трьом псевдобізнесменам обрано запобіжні заходи. Одному тримання під вартою із правом внесення застави, двом цілодобовий домашній арешт. Рішення відносно іще трьох підозрюваних суд прийматиме двадцять п'ятого серпня. За скоєне підозрюваним може загрожувати позбавлення волі на строк до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Ірина Жуковська, телеканал ITV.